Моя дружина підсунула мені ось цю книгу зі словами «почитай, тобі вірогідно сподобається». Мене трохи здивувала назва «Як начинити гадюку салом». Однак вже після перших кількох прочитаних сторінок я зрозумів, що так, мені цікаво, і за кілька вечорів прочитав її. У цьому короткому відео хочу поділитися своїми суб'єктивними враженнями. Книгу написала Олександра Фідкевич, директорка проєкту Євген Клопотенко. Якщо я правильно розумію ситуацію, на момент написання книги вона була директоркою, але в інстаграмі, до речі, підпишіться, там багато чого цікавого. Так ось в її інстаграмі я прочитав, що в березні цього року вона закінчила працювати з Євгеном. Чим ця книга цікава? Вірніше так, чим ця книга була цікавою особисто для мене? Якщо чесно, то найцікавіших частин дві – це, власне, розповіді про те, як там у Клопотенка все побудовано, і цікавою для мене була розповідь про те, як Олександра крок за кроком структурувала різні бізнес-процеси. Оскільки пів свого життя, образно кажучи, я, як представник консалтингової компанії, займався чимось дуже подібним, щоправда, не в творчих проєктах, то мені було дуже цікаво поспостерігати, як це робилося саме в проєкті творчому. І, наскільки я розумію, досить відомому в Україні. Я тут буду трохи обережним, оскільки я протягом останніх п'яти-шести років в Україні провів хіба один рік, тому я не дуже уявляю масштабів популярності пана Клопотенка, а моє особисте з ним знайомство фактично обмежується одним візитом на звану вечерю в ресторан сто років тому вперед в Києві. До речі, сама вечеря справила на мене дуже і дуже позитивне враження. Так ось ці два аспекти, внутрішня кухня і систематизація, для мене, як для читача, видалися дуже цікавими. Ще хочу зазначити, що мені сподобалася мова авторки. Мова, вона дуже важлива для ідентифікації. Не мені вам розповідати, що є дуже багато розумних книжок, які читати неможливо. А тут все навпаки, все логічно і структуровано. До речі, про структуру книги: вона складається з сімох великих розділів, які імітують певний, скажімо так, кулінарний процес – метод, інвентар, подача і таке інше. А всередині є кілька менших розділів, таких собі, скажімо, інгредієнтів. Логічна структура є завжди подарунком для читача, і вона, безумовно, допомагає авторові донести свою точку зору. Якщо я правильно зрозумів задум авторки, то вона спробувала написати підручник з менеджменту творчого проєкту на прикладі проєкту Клопотенка. Тому що в книзі є багато викладу суто менеджерських концепцій, там, наприклад, що таке місія, стратегія, цінності і таке інше. Якщо це так, то породжує це все просте питання: а хто цільова аудиторія книги? Напевно, майбутні продюсери творчих проєктів. А якщо це так, то це, безумовно, суперкорисний для них твір, оскільки він єдиний в своєму роді і несе дуже багато дійсно правильної і дуже корисної інформації.
Чи є що цій книзі дорікнути? Напевно, що є, адже ідеальних авторів і творів не існує. Наприклад, мені в цій книзі бракувало особистості автора. І це трохи суперечливе відчуття, коли ти читаєш цю книгу, написану від першої особи, і авторка буквально десятки і десятки сторінок пише про себе, починаючи з опису своєї кар'єри до Клопотенка і закінчуючи докладним описом того, як вона п'є каву, як вона викладає цукерочку на тарілку. Але особистості автора тут все ж таки для мене трохи бракувало. Я маю на увазі, що в книзі змальовано такий, знаєте, портрет ідеального консультанта, який всі рішення ухвалив правильно і втілив у життя вчасно. І вони всі ті рішення, звичайно ж, принесли очікувані результати. Ну, але ні в реальному житті, ані в гарній літературі такого не буває. Втім, це дрібна придирка, не більше того, в цілому на дев'яносто дев'ять відсотків читачів це жодним чином не вплине на їх сприйняття книги. Тому особисто я прочитав з інтересом і рекомендую прочитати всім, кому тема продюсинга творчого проєкту актуальна. Ну а під кінець я хочу сказати ще одну невеличку річ, оскільки я цікавлюсь Ютубом, то з особливим інтересом я прочитав розділ про YouTube Клопотенка. І в цьому розділі є такі слова. Ти знаєш, що хочеш не так, і це тебе з'їдає. Мене, відверто кажучи, ця заява заінтригувала, тому я знайшов канал YouTube Євгена Клопотенка і зробив його невеличкий аналіз, який пропоную вам, шановні глядачі, в наступному сюжеті. Якщо ви також цікавитесь YouTube, або, може, у вас є свій канал, або ви про нього мрієте, то, напевно, деякі мої спостереження можуть бути вам також цікавими.